В той час разом із побратимом на псевдотанк змогли повернути в стрій машину із боєприпасами, яку підбили росіяни.
Була підбита таблетка теж, ну, м, там цінного було те, що там було двадцять сто двадцятих мін. І вона була теж підбита птуром. Ну, ми її витягнули.
Сергій розповів, що це був їх щасливий день, та пригадав іще один, який вважає своїм другим днем народження. Тоді підвозив будматеріали для побудови бліндажу.
Спасла рація. Рація не спрацювала, відключилася. І я перед позицією вийшов з машини, відійшов метрів двадцять і просвистів в машину ПТУР. Кабіну розірвало, вернувся, до- вернувся. Від, від кабіни нічого не залишилося.